Деякі моменти розколюють наше життя на до і після. Це історії тих, які не повернулися додому, чиї мрії вкрали, і сімей, чиї серця назавжди розбиті. Сьогодні ми розповімо п'ять історій, що поєднані не лише трагедією, а й боротьбою за правду. Від Цинциннаті до Лос-Анджелеса, від сільської Пенсильванії до Бірмінгема. Ці справи показують, як швидко невинність може бути знищена і як довго триває шлях до справедливості. Вітаю вас у новому епізоді нашого подкасту, де ми занурюємося в темні куточки людської природи, щоб розкрити правду і ушанувати тих, кого ми втратили. Тож увімкніть світло, зробіть собі кави і пориньмо в цю історію. Друзі, я щиро вдячна всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Історія перша. Хлопчик, який занадто довіряв. Цинциннаті, травень тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Нижній Прайс-Гіл – робочий район, де сусіди знають одне одного по іменах. Барбара Рейнс, мати шістьох дітей, чекає молодшого сина, десятирічного Арона зі школи. Арон добрий, з довірливою посмішкою, завжди допомагає сусідам нести сумки чи годує бездомних котів. Його найбільший страх, чи встиг він зробити математику. одинадцятого травня Арон не повернувся додому. Двоє чоловіків, Майкл Байес і Деріл Гам, запропонували йому допомогти зібрати металобрухт за кілька доларів. Арон з його відкритим серцем погодився. Вони привели його до занедбаного будинку на західній восьмій вулиці. Там його життя трагічно обірвалося. Розслідування було швидким. Байес і Гам зізналися, їх засудили до найвищого покарання. Але американська система правосуддя виявилася складною. У двотисячних роках федеральні суди скасували вироки через порушення, приховані докази, чутки, процедурні помилки. У дві тисячі п'ятнадцятому році Байес уклав угоду і отримав всього тридцять п'ять років з урахуванням вже відбутого терміну. Він може вийти на волю у дві тисячі тридцять п'ятому році. Гам відбуває довічне ув'язнення без права на помилування. Мати хлопчика Барбара відвідувала слухання десятиліттями, щоразу проживаючи втрату сина знову і знову. Будинок, де сталася трагедія, знесли, а на його місці розбили сад пам'яті Арона. Його історія нагадувала Цинциннаті про небезпеку занедбаних будівель і вразливість дітей.
І те, наскільки важливо навчати дітей правилам безпеки. Історія друга. Мрії, що згасли в Голлівуді. Лос-Анджелес, дві тисячі двадцять перший рік. Місто янголів, де кожен мріє про славу. Крісті Джайлз, двадцятичотирьохрічна модель з Алабами, і Гільда Кабралес Арсола, двадцятишестирічна архітекторка з Мексики, були на порозі своїх мрій. Крісті підкорювала подіум, а Гільда щойно отримала роботу в сфері дизайну. дванадцятого листопада вони вирушили на вечірку. Спершу виставка в Сохо Хаус, потім складська вечірка в Іст Лос-Анджелес. Світлини показують їх у віп-зоні, сміх, танці, безтурботність. Але їх помітили троє чоловіків. Девід Пірс, який називав себе продюсером, актор Брент Осборн і Майкл Онсбах. О п'ятій тридцять Крісті написала Гільді «Поїхала додому». Гільда викликала Убер, але жодна з дівчат таки не вийшла. Наступного дня чоловік Крісті Ян побачив її локацію в лікарні Калвер-Сіті. Її привезли двоє чоловіків у масках і покинули. Гільду знайшли за дев'яносто хвилин в іншій лікарні в комі. Виявили сліди кількох речовин в їхніх організмах. Прокурори назвали причиною смерті передозування. Ян взяв справу в свої руки. Він використав ноутбук Крісті, щоб знайти фото з вечірки. Камери показали, як Пірс виносив жінок з квартири в Беверлі-Гіллз. Розслідування розкрило темне минуле Пірса, звинувачення в насильстві в дві тисячі сьомому році. Сім жінок свідчили проти нього. У дві тисячі двадцять п'ятому році Пірса засудили до ста сорока восьми років за позбавлення життя і насильство. Осборн уникнув вироку через брак доказів. Сім'ї Крісті та Гільди борються за безпеку жінок, закликаючи ділитися локаціями і довіряти своїм інстинктам. Історія третя. Квадроцикл, що не повернувся. Грінсборо, Пенсильванія, червень дві тисячі шостого року. Літо для дванадцятирічної Габріели Бенч або Габі означало свободу. Вона любила ганяти на квадроциклі полями, піклувалася про свого кролика і сенбернара, співала в шкільному хорі. тринадцятого червня Габі виїхала на прогулянку. Вона завжди носила шолом, ніколи не затримувалася надовго, але того дня вона не повернулася. П'ять днів сотні добровольців, еф бе ер і собаки прочісували поля. сімнадцятого червня її квадроцикл знайшли захованим на кінній фермі за два кілометри від дому. Доглядач ферми, сорокавосьмирічний Джефрі Мартін, став підозрюваним. Під тиском він зізнався і вказав місце поховання Габі. Пізніше він відмовився від зізнання, але в дві тисячі восьмому році його засудили до найвищого покарання. У Пенсильванії діє мораторій на виконання вироків з дві тисячі п'ятнадцятого року, тож Мартін залишається у в'язниці.
Сім'я Габі увічнила її пам'ять, створивши фонд для безпеки дітей у сільських районах. Її історія нагадує про небезпеку, що може ховатися в тихих місцях зовсім поруч. Історія четверта. Дитяча вечірка, що стала кошмаром. Бірмінгем, Алабама, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Трьохрічна Каміль Маккена, яку родина називала Кексик, була втіленням радості. дванадцятого жовтня вона була на дитячому святі в житловому комплексі Том Браун Вілледж. Свідки бачили, як чоловік і жінка в позашляховику роздавали дітям цукерки. Один хлопчик помітив Каміль усередині машини. Вона плакала. Її викрали Патрік Сталворд і Дерек Браун. Камери зафіксували Сталворда, який купував цукерки в магазині. Через десять днів останки Каміль знайшли на сміттєзвалищі за тридцять кілометрів від міста. Прокурори довели, що Каміль дали заспокійливе, що призвело до трагедії. У дві тисячі двадцять третьому році Сталворда і Браун засудили до довічного без права на помилування. Мати Каміль Ейпріл Томас сказала в суді: «Жоден вирок не поверне мою дівчинку». Її історія спонукала Бірмінгем посилити безпеку в житлових комплексах. Історія п'ята. Хижак у масці. Огаста, Джорджія, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий — двотисячний роки. Рейнальдо Рівера здавався звичайним хлопцем. Ветеран В М С С Ш А, батько, чоловік. Але за цією маскою ховався хижак. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році сімнадцятирічна дівчина вижила після його нападу і дала перший ключ до справи. Меліса Дінгус, сімнадцять років, зникла в липні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого. Її останки знайшли через рік. Тіфані Вілсон, сімнадцять років, зникла з донькою Кетлін. Дитину покинули, а Тіфані знайшли в лісі. Табіта Боздейл, сімнадцять років, пропала дорогою до літньої школи. Сержантка Марлі Гла, двадцять один рік, зазнала нападу вдома. Остання жертва, вісімнадцятирічна Крісі Бартон, вижила після жахливого нападу в жовтні двотисячного року, описавши Ріверу. Ріверу заарештували в готелі після спроби самогубства. Він зізнався в чотирьох позбавленнях життя, вказавши місця поховання. У дві тисячі четвертому році його засудили до найвищого покарання. Сьогодні, у шістдесят один рік, він подає апеляцію, але в березні дві тисячі двадцять п'ятого року суддя відхилив його клопотання. Крісі, яка допомогла зупинити Ріверу, так і не отримала належної підтримки. Вона боролася з травмами, втратами і залежністю, ставши ще однією жертвою його злочинів. Її мужність рятувала інших, але ціна була занадто висока.
Це п'ять історій від Аарона до Крісі, які показують, як швидко невинність може бути втрачена. Вони викривають хижаків, які ховаються серед людей, і недоліки системи, де справедливість часто запізнюється. Аарон довіряв незнайомцям, які обіцяли роботу. Крісті та Гільда вірили в голлівудську мрію. Габі просто каталася на квадроциклі. Каміль узяла цукерки на вечірці. Жертви Рівери бачили в ньому звичайну людину. Система підвела. Скасовані вироки, затягнуті суди, мораторії. Але сім'ї не здаються. Барбара Рейнс бореться за Аарона. Ян Сілерс розкрив правду про Крісті. Ейпріл Томас увічнює кексика. Крісі Бартон зупинила хижака попри власний біль. Друзі, а як ви думаєте, як можна захистити дітей від хижаків, які живуть поруч, які ховаються в суспільстві, яка вводить мораторій замість того, щоб прибрати цих монстрів не тільки з наших вулиць, але й з нашої землі? Залишайте свої коментарі під відео, бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.